Картка харків'янина – це дуже знаковий для Харкова проєкт, в рамках якого за останні 3 роки нам вдалося об'єднати майже півмільйона мешканців і 118 бізнес-партнерів. Це дозволило власникам карток заощаджити понад 37 мільйонів гривень власних коштів. Навесні ми також випустили окрему волонтерську картку харків'янина з унікальною системою знижок, як своєрідну вдячність за постійну допомогу тим, хто завжди сам допомагає іншим. У наших подальших планах впровадження цифрової версії картки для смартфонів, а також розробка банківської картки харків'янина, яка матиме всі знижки та бонуси і даватиме можливість розраховуватись безпосередньо нею. Дякую за участь та підтримку. Разом ми робимо Харків кращим для всіх.